шістдесят дев'ятий урок. Туристичний маршрут Миколаївської області, сторінка тридцять перша. Зараз ми здійснимо подорож містом Миколаїв, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка України».
На захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на південь та південний Буг, Чорне море грає і степи навкруг. Миколаїв місто назву дав землі, тут порти великі, море й кораблі.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Які корисні копалини видобувають у Миколаївській області? А. Паливні, Б. Рудні, В. Нерудні. На восьмій сторінці у Миколаївській області видобувають нерудні корисні копалини, а також лікувальні грязі.
Я вообще.
Нерудні граніт, пісок, вапняк, глину та інші, з яких виготовляють будівельні матеріали. Головна річка Миколаївської області.
Я Впадає до Чорного моря. Буга.
Познайомимось з туристичним маршрутом Миколаївської області. Прочитаємо назви туристичних об'єктів, підкреслимо нам відомі. Музей суднобудування і флоту в місті Миколаїв, Національний історико-археологічний заповідник Ольвія, Мигійські пороги, Кінбурнська коса. Це назву, цю назву я вже чула, і узбережжя Чорного моря. Переглянь відеофрагмент «Екскурсія до музею суднобудування і флоту».
Достатньо у соц... у соцмережі викласти світлинку із зображенням цієї будівлі, і всі одразу зрозуміють, що ви були у Миколаєві. Музей суднобудування та флоту – візитівка міста, пам'ятка історії та архітектури кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. тридцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року відбулося урочисте відкриття музею суднобудування і флоту. І донині такий музей в Україні єдиний.
Переходячи із зали до зали, можна ніби здійснити мандрівку у часі. Представлені фрагменти човнів, моделі суден від перших кораблів, побудованих на миколаївських верфях, до сучасних, рідкісні карти, газети, навігаційні прилади. Окрасою музею є діорама «Будівництво кораблів на Миколаївському адміралтействі в першій чверті дев'ятнадцятого століття». Її автор Віктор Семерньов. Поповнюють колекцію і місцеві мешканці. Серед принесених експонатів чимало унікальних документів та фотокарток. Тут можна дізнатися про діяльність миколаївських суднобудівних підприємств. Є моделі легендарної яхти «Ікар». У залах музею діють тимчасові виставки. Загалом в експозиції представлено більше трьох тисяч експонатів. У фондах зберігається близько шістнадцяти тисяч. Їх кількість постійно поповнюється завдяки співпраці співробітників музею із сучасними підприємствами, які так чи інакше пов'язані з кораблебудуванням.
Позначмо правильні твердження. Музей суднобудування і флоту в Миколаєві єдиний музей в Україні. У музеї зберігають моделі кораблів, рідкісні карти, документи, фотографії.
Так.
Попрацюємо з контурною картою на сорок четвертій сторінці. Підпишімо Чорне море, річку Південний. Ребус рафтинг, відповідь. І зараз ми читаємо текст, підкреслюємо нову для нас інформацію. Мигійські пороги розташовані в Миколаївській області на річці Південний Буг. Рафтинг – швидкісний, швидкісний сплав річкою через пороги на човні або плоті. Або плоті. <clears throat> Пригадаємо вивчене. За якими джерелами археологи не вивчають історію? За джерелами енергії не вивчають. Який посуд зображено на гербі Миколаївської області? Амфору.
Здійснімо подорож до історико-археологічного заповідника Ольвія, переглянувши відеофрагмент.
Колись наша українська Миколаївщина була заселена греками. І не просто заселена. Тут був один із найбільших античних центрів Причорномор'я. Нині тут найбільший в Україні археологічний заповідник. Уявляю шосте століття до нашої ери. Туніки, сандалії, пришвартовані кораблі, глечики з вином. Це сьогодні тут гуляють тільки туристи і вітер. За часів Ольвії ці мальовничі пагорби були так щільно заселені й забудовані, що вуличками можна було ходити лише поодинці.
Кожен будиночок мав двір, огороджений високим кам'яним парканом. По периметру двору були розташовані житлові та господарчі будівлі. Кожне таке господарство нагадувало невеличку фортецю.
Сучасна Ольвія – це, звичайно, вже суцільні руїни. Але погодьтесь, руїни дуже мальовничі. І, до речі, тут досі можна поглянути на принципи античного будівництва. Усі тутешні будівлі, квартали так чи інакше сходяться до центральної зони, до головної площі. Її називали Агора. У перекладі з давньогрецької «центр». Гляньте, до наших днів тут зберіглася зала нарад. Певно, на цих самих місцях сиділи старійшини й заможні містяни. Бо ж у серці Ольвії вирішували долю міста держави. І саме тут колись нотував свої враження батько історії Геродот. Страшно подумати, скільки минуло із часу заснування Ольвії. Міста вже давно немає, але тут досі є вода. Це колишнє подвір'я ольвійських багатіїв. І тут зберігся колодязь, виритий ще у четвертому столітті до нашої ери. Можна скуштувати, яка вона водичка із античного джерела.
Читаємо інформаційну довідку, пошепки разом з диктором виділяємо основне.
Ольвія – велике давньогрецьке місто, розташоване на території сучасної Миколаївської області. Воно було засноване в шостому столітті до нашої ери і проіснувало до четвертого століття нашої ери. У перекладі з грецької Ольвія означає «щаслива». Сьогодні територія цього міста є історичною пам'яткою. У заповіднику можна відвідати музей, оглянути рештки давніх будівель і мурів.
Підкреслили основне, записали римськими цифрами шосте і четверте.
Хвилинка математики. Напиши в дужках текст із завдання сьомого, числа римськими цифрами. Познач їх на лінії часу, зафарбувавши відповідні клітинки. Визнач за лінією часу, скільки століть, тисячоліть існувало місто Ольвія. А зараз нейробіка від Бубу. Не чую.
П'ятдесят сім днів сім.
П'ятдесят сім. Сімдесят.
Сто сімдесят.
Сто сімдесят.
Двісті сімдесят.
Двісті сімдесят.
двісті сімдесят перша комірка. Що?
П'ять.
п'ять.
Тридцять п'ять. П'ятдесят.
Скільки?
П'ятдесят.
тридцять п'ять на десять буде п'ятдесят.
Триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят плюс сто.
Чотириста п'ятдесят. П'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Друга
Друга комірка п'ятсот п'ятдесят.
Дев'яносто.
А что-то зависло только что. Что хотела спитати.
Десяте завдання. Продовж ознайомлення з туристичними об'єктами Миколаївської області. Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Кінбурнська коса є частиною Чорноморського біосферного заповідника. Тут гніздяться й зимують рідкісні птахи. Також на косі розташоване найбільше в Україні та Європі поле диких орхідей – зозулинців. Тут росте кілька видів цих квітів, що занесені до Червоної книги України.
Зараз ми попрацюємо з картою на сторінці сорок п'ять. Знайдімо Чорноморський біосферний заповідник та Кінбурнську косу на території Миколаївської області. Підкреслюємо їхні назви. сорок п'ята сторінка. І Чорноморський біосферний заповідник. Розглянь світлини птахів, які гніздяться на Кінбурнській косі. Прочитай їх назви тварини Червоної книги України. Кулик довгоніг або ходуличник. Реготун чорноголовий, на чайку схожий. І чапля жовта, така низенька.
Вона ходує.
Які особливості птахів передано в їхніх назвах? Ну, очевидно, реготун регоче, я так розумію.
А я зрозуміла, що ку- кур...
Чапля воду чапає по воді. Кулик довгоніг, він теж
у нього до- довгі ноги.
ноги, як ходулі, довгі. Попрацюємо як справжні мовознавці. Попрацюємо, підкреслимо у назву, назвах птахів прикметники, визначимо рід, число, відміну. Доберіть усно кілька прикметників для опису зображених птахів. Довгоногий, смішлива, кумедна,
Жовтеньке.
простенька, оранжево-дзьоба. Закінчуємо наш цей урок.